Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про дружбу. Жив у лісі зайчик. Він умів швидко бігати, але часом почувався самотнім, наче маленький листочок, який відірвався від гілочки та тихо сховався в траві. Одного разу зайчик побачив синичку, яка впала з гілочки та лежала без сил. Не бійся, я допоможу тобі, сказав зайчик і обережно підняв її. Синичка змахнула крильцями і посміхнулася. А хочеш, я співатиму для тебе, щоб тобі ніколи не було сумно. Хочу, зрадів зайчик, а я приноситиму тобі зернятка, щоб ти завжди була весела. І з того дня вони стали справжніми друзями. Зайчик приносив синички зернятка, а вона співала йому свої чудові пісні. І зрозуміли вони, дружба – це коли кожен ділиться тим, що має. А пісня синички й сміх зайчика ще довго лунали в лісі, нагадуючи всім його мешканцям про справжню дружбу. До нових зустрічей, малята!